Так, попала до мене екофлошечка DELTA 2 Max. Це вже була вона в ремонті, в сервісному центрі, така вся в наклейках. Це не те, що опять докажи, як там деякий в мене коментатор з'явився сюди. Лист. Сервісний центр по ремонту EcoFlow. Печать, все. Людині сказали, що міняли там три плати. Три плати, яких не повернули людині, хоча по затребуванню клієнта, клієнт попросив повернути йому запчастини, які замінили, тобто три плати. Але в ремкарті вказано зовсім друге. Не заміна трьох плат, а відновлення силової частини драйвера транзистора. Отака весела сума. Заміна низьковольтної плати. Интересно, тоже така класна сума. Що там можна було б міняти по низьковольтній стороні? Дуже цікаво, можливо, БМС, але тут друга ситуація, що тут прилетіло було 220. Интересно, прошивка. Ну окей, може, прошивку ушатало те, що прилетіло по обратній зв'язі 220. Ну, це і то, я не знаю. Получається, предісторія така її. І ось сюди, коли її робили, блекаутів не було, нею ніхто нічого не користувався, вона стояла, трошки попрацювала, і тепер все чудово, все класно, воно запускається, все включається. Але 220 на виході є. Як клієнт сказав, що лампочка, таке все світиться, все працює, але там, де є двигун, це котли, вентилятори, повністю все, де є двигуни, не працюють. Гуде, пробує прокрутитися, але не працює. Зараз підкину кабель, хочу подивитися, що там у нас по синусу, по виходу. Може, в цьому справа, якщо я вже побачу, що дійсно є там справа з синусом, потім буду розбирати, дивитися, що не так, і чи дійсно там міняли плати, так як сказали, чи просто було відновлення цих всіх позицій. Ну, будемо розбиратися. Для початкового тесту нам хватить такого фнірсика. Там супер точно нам измерення не треба. Якщо є проблеми по синусу, по всьому, то воно і так буде все чудово видно. Так, ось сюди наша розетка 220. Вмикаємо. Ох. А тут у нас тут така прелесть. Як вам синус? Чудовий. Просто прекрасно. І звук теж шикарний. Ну, вскриваємо, дивимося, що тут у нас происходит. Конечно, да. Ну, вообще идеально синусоида.
Все, не будемо мучить, розбираємо. Так, розібрав я екофлошку, доліз до силової плати. Єдине, що я дійсно бачу, то це, що там міняні оці транзистори. Там видно, ну, де сліда пайки. Те, що видно, що вони очищали, одрівали резистор. Та більше ж нічого такого ж не бачу, щоб щось іще робили. Ну, зараз скину ще цю плату, гляну. З іншої сторони плати, що там твориться, так сказати. Ну, поки що видно тільки ці. Цікаво, які там транзистори поміняли, поставили. Мені просто це цікаво. Такий момент, що тут то вони поміняли 4, молодці. Тут щось, я дивлюсь, помічене якимось маркером. Щось таке незрозуміло трошки. Ну то ладно, будемо розбиратися. Що, друзі, хочу сказати. Да. Мабуть, ну, да, надо только здавати в офіціальні сервісні центри. Тільки там вміють ремонтувати ваші апарати. Отак все класно виглядає, а так все чудово. Плата ніфіга не вимита. Отака чудова перемичка на драйвер. Ну, по чого й ні, і то, яка бляха відвалилася. Мабуть, за цього наша, ну, типа, синуса і уплила. Якби. Воно де дорожки виковиряні. Ну, блін, все в лучших сценаріях. Подумаєте, да, я ж ні хрена ж не шарю. Так як там деякий коментар, ну, чи коментатор наш, що тільки вибиті транзистори ти вмію знаходить. Чого, да, ну, обращайтесь в сервісний центр. Ну, зато вам таку дадуть красиву бумажку з такою красивою печаттю, і ви за нею дасте отакі гроші, а не ремонт, який буде працювати. <laughs> Я, бляха, в шоці. Так. Як я кажу, не я це робив, але мені це висправлять. Ісправляємо ці всі гнидники. Якось так. І производимо, так сказати, в робоче состояние даний апарат. Зараз подивимося, які там транзистори вони впихнули. Фух. Я пердолю.
У мене просто одні, ну, просто одні емоції. Ладно, якось так. Продовжуємо. Так, більш-менш подмивав все. І тут ще не вистачає у нас кондьор. Мало то, що ця дорожка щось у нас підгоріла. Потім ця взагалі спалена, навіть чорний слід під різюком до діодика. Мало того, що тут должен стояти ще один кондьорчик, це 14, його тут немає. Ну, вирішили, ну, а для чого він тут надо? Подумаєш, лишній елемент. <laughs> Ну, воно ще у них це і працювало. Так, відновлюємо дорожку. Подивимося по схемі, який тут кондьорчик стояв. Скільки пікофарад при можливості. Побачимо, на що він впливає. Замінити його, ну, не замінити, а поставити. І перевіряємо в роботі. Перевірка після ремонту. Так, і тепер ми бачимо нашу чисту класну синусу. Все у нас чітко працює. Все, тепер апарат на збірку і на видачу. Я кажется, я хоч і не даю красивих бумажечок з красивою печаттю, зато я даю гарний ремонт. Я думаю, це краще, чим якась бумажка і печать. Зараз збираю все, перевіряю навантаженням, щоб точно вже все убідитися в роботоспособності даного апарату. І можна на видачу. Так, зібрав нашу станцію, буду перевіряти під навантаженням. Так, 300 Вт є. Чудово тримає. Зараз ще 300 дам. Для точної перевірки, якщо вже триматиме 600 Вт, то вже воно триматиме все, нікуди нічого, так сказати, не дінеться. Так. Підключу ще одну лампочку на 300. Майже 600 Вт споживання. Ну, погрешність в самих лампочках. Це в будь-якому випадку не може там бути ровно 300 Вт на одній. Все чудово тримає, все працює, все. Наш апарат готовий на видачу.